Як зробити попередній замір балконного блоку? Почнемо з того, що балконний блок складається з двох конструкцій. Це двері і це вікно, що з'єднані між собою. Дуже часто з'єднувач ми також бачимо. Для того, щоб зробити попередній прорахунок, необхідно поміряти ширину дверей, висоту до стелі або до перемички, якщо вона у вас є, і аналогічно другу конструкцію, це ширину вікна та висоту. Після цього ці два розміри передати менеджеру і з ним вже проговорити деталі. Які деталі можливі бути? По-перше, це, як бачите, створка дверей. Вона може бути до самої стелі або може бути нижча, як в даному випадку. Щодо балконного блоку, він може е, бути з одного вікна, з двох, можливо, можуть бути відкривні створки або глухі, як в даному випадку. Все це дуже важливо, оскільки воно впливає на вартість. Також не забуваємо про додаткові елементи, такі як підвіконня, наприклад. Ми, ми можемо вам після цього зробити попередній розрахунок. Якщо вам підходить ціна, ми запропонуємо різні варіанти, дешевше, середнє, дорожче. Робиться вимір, вже точний, приїжджає майстер. І після цього запускаємо в роботу. Два-три тижні і двері у вас на, двері та балконний блок у вас на об'єкті. Тому дякуємо, звертайтеся.